Є разногласия з народом. По-перше, ми не хочемо союзу в Євросоюзу, ми не хочемо з ним е, майже ніяких стосунків. Ми розриваємо асоціацію з Є С і Україна йде в власним розвитком. Наші ресурси – це чорноземи, А П К і скотоводство. Ну основний ресурс – це чорноземи. Ми можемо як е, постачати до Європи та інших стран, у яких не плодючі землі, так і здавати ці землі в оренду. Ще у нас є майстерні люди. Далі, е, по вопросу Д Н Р. Так як в Майдані є настоящі патріоти, ми не хочемо, щоб е, е, на Донбасі відстоювалися інтереси влади. І ми вирішили дати Д Н Р з Л Н Р незалежність, незалежність при умові, що вона зробить коридор для людей, які хочуть відтуда виїхати. Ми не будемо ніяк сотрудничати з Є С і нічого не будемо їм постачати. Далі, воєнна реформа. Піс- Після по окончанню учебних зав- заведень кожна людина, тобто кожен, кожен мужчина е, повинен відслужити в армії п'ять років перед тим, як, е, після, точніше, після того, як він здасть зовнішнє незалежне оцінювання. Е, Після армії е, він е, ма- може поступити до будь-якого університету у Україні абсолютно безкоштовно, при тому, що він має гарні бали З Н О. Якщо він таких не має З Н О, гарні балів, то він мо- то у нього буде великі скидки та льготи до поступу у- в університети. Далі влада.
Іван, тут пояснити треба. Людина, мужик, здає З Н О, іде п'ять років в армію і повертається, вчиться безкоштовно.
Да, ще я хочу договорити.
Зрозуміло це? Далі.
Після цього кожному людина, яка служив п'ять років в армії, е, з умовою, що у нього пройшов психічні е, та моральні норми, в ньому видається оружие на безсрочне хр- хранення. Е, ну, дається йому оружие на дом всей. Да.
Так трепаться перестанете или нет?
Е, Ще і через кожні п'ять років е, він зобов'язаний відслужити п'ять років в армії для продовження кваліфікації, щоб не забулись навички. Е, Це зроблено тому, що зроблено з сьогоднішньої ситуації, щоб було, щоб не було більше, е, щоб говорив, що наша армія сама най, саме ужасна. Далі влада, парламентська президентська республіка. Нам потрібна влада безкорупційна, так, щоб вона нас, так, щоб вона боялась народ. Так, э, во-первых, мы отберем у них не- депутатскую неприкосновенность. Во-вторых, жорстокі покарання за провинності перед корупцією та корупцію. Далі, із цього слідує, що ми вводимо смертну кару.
Ми вводимо смертну кару. Це буде пункт е, антинародні та антидержавні дії. То це взяточина в особо більших корупціях та дії проти людей. Далі смертна кара буде за тероризм, за зраду людей та України та тяжкі злочини. Далі я хочу сказати ось Д Н Р та Д Н Р. Якщо буде визваний е, агітація сепаратизму з цих людей,
Так, закінчуєте, Ваня. Хвилина вам додатково вже.
угу. агітація з сепаратизму, ці люди також будуть відводитися та бути прикорені до вищої міри наказання. Далі. Грант життя, та як так ми не маємо ядерної зброї або гарант, що нас не нападуть, і Росія ці умови не дотримують, ми будемо шукати альтернативні ці види. Тобто по Україні ми шукаємо такі точці і відстроїмо спеціальні об'єкти, при яких, при зрушенні яких буде страдати не тільки Україна, а й населення Європи. Це буде гарантом, що на нас не нападуть. І то, що при нападі на Україну буде захищати нас Європа. Тобто це буде у їх інтересах. Далі, які це може бути ризики? Тобто це буде а, екс... екстремізм та тероризм з ними. І далі незадовільність Є С та Росії. Це все.
Е С не может понять, вы собираетесь с нами сотрудничать или нет. Вначале вы говорите, что вы не сотрудничаете, а потом, да, Е С, наверное, будет нас защищать.
Нет.
Где логика?
Это в ваших интересах, чтобы народ Европы не страдал.
Наступна Саша.
Чи правильно я зрозумів, що ви хочете примусити владу е, не дружити ні з якою країною, від всіх відсуратися, Росію, м, Росія погана, Є С погане, С Ш А погане. Ви хочете зробити, е, ви хочете примусити владу зробити Україну аутсайдером серед країн світу?
Гетто треба сказати.
Ні, ми хочемо, щоб Україна йшла своїм шляхом розвитку.
Молодець, Ваня.
І ще. Е, р- і ще одне питання.
Так почуй відповідь. Чи тобі не треба відповідь?
Ми хочемо, щоб Україна йшла своїм шляхом розвитку, зі своєю ментальністю та традиціями, без Є С, Росії та С Ш А.
Так, Саша.
Правильно ли поним... а, правильно ли я понимаю, что вы не хотите вступать в Европейский Союз, но вы сделаете так, чтобы Россия на вас напала, и а, когда будет страдать а, европейский народ, а, Е С будет а, принужденный а, защищ- а, вас поддерживать и защищать?
Неправильно. Мы не хотим, чтобы на нас нападали, но мы хотим, так как у нас нету ядерного оружия, мы хотим сделать так, чтобы был гарант, что на нас не нападали. И поэтому мы будем на специальных местах оставить специальные объекты, при подрыве которых и при загрозе подрыву яких порушення, розрушення цих об'єктів може пострадати населення Європи та Росії.